п'ятнадцятого-шістнадцятого листопада пройде державний іспит з польської мови. Подивитися, поговорити зі студентами. шістнадцятого листопада, це неділя, ввечері починається наша поїздка по університетах. Я частково буду ділитися своїм досвідом, буде така презентація з моєї сторони. Їдемо туди, куди насправді варто вступати. Всім привіт! За вікном вже майже осінь, а це означає, що настав той час, коли вступники обирають напрямки та університети. І, власне, сьогодні ми про це з вами поговоримо. Але перед цим хотіла подякувати всім, хто підписаний на наш канал, тому що на минулому тижні в нас було аж десять тисяч підписників, і це менше, ніж за дев'ять місяців. Вау, це дуже класно, дякуємо вам за це. Нам дуже приємно і, будь ласка, підтримайте нас, поставте лайк, напишіть коментар та підпишіться на наш канал, якщо ви ще цього не зробили. Так ми зможемо створювати більше корисного контенту для вас. І поїхали! Якщо ви цікавитесь вступом до польських вищих навчальних закладів, то я думаю, що ви вже чули про новий закон, на підставі якого треба мати бе два для того, щоб вступити в університет. І зараз ми з кожним вступником своїм обговорюємо, що ми будемо робити. Деякі вступники вже мають бе два або це один, деякі зараз вчать мову на цьому рівні, а деякі лише починають вчити мову. Тому тут з кожним вступником ситуація індивідуальна. Натомість сьогодні я розкажу таку одну зі стратегій, яку ми обираємо для тих, хто вступає в дві тисячі двадцять шостому році, і думаю, що комусь з вас вона може бути в пригоді. Натомість пам'ятайте, що якщо ця стратегія не до кінця підходить саме вашій дитині, тому що вона має більш високий рівень або нижчий рівень польської мови, ви завжди можете зв'язатися з нами, записатися на безкоштовну консультацію зі вступу, на якій ми обговоримо з вами всі етапи підготовки до вступного процесу. Ну і, звісно, зможемо супроводжувати ваш вступ від вибору вищого навчального закладу і напрямку до вивчення польської мови, а також пам'ятайте, що ми та школа, яка проводить і державні іспити з польської мови, і іспити ТЕЛК, які зараз приймаються в університетах. Якщо дитина знає польську мову на високому рівні, але не має сертифікату, високий рівень – це бе два або це один, таким дітям ми радимо писати дорослий іспит бе два в листопаді. Це передусім ті діти, які ходять, наприклад, в польські школи або вже декілька років вивчають польську мову. Тому що якщо в нас буде рівень бе два, звісно, або це один, або це два, але мінімум бе два, то ми можемо вступати до будь-якого вищого навчального закладу в наступному році. Пам'ятайте, що далеко не всі кандидати-вступники будуть мати ці сертифікати, а це означає, що в наступному році конкуренція на вступ буде нижча. Можна буде вступити до кращих університетів, до найкращих, найбільш рейтингових. І це шанс для тих, власне, дітей, які вже займаються або починають інтенсивно вивчати польську мову. Вони будуть в кращому становищі, тому що ще рік або навіть два роки, ну, буде така ситуація менш конкуренційна зі вступом. Тому всім дітям, які вже добре знають мову, радимо писати державний іспит в листопаді на мінімум бе два. Нагадую, що це можна зробити в нашій школі в Кракові або у Львові. Натомість, якщо дитина на листопад буде мати рівень бе один, але не буде ще мати рівня бе два, то для тих родин, які можуть собі це дозволити, ми радимо теж приїхати і написати цей рівень бе один. Зараз поясню чому.
Рівня Б один не буде достатньо для того, щоб вступити в університет, проте, коли дитина прийде на державний іспит, коли вона буде брати участь в усіх п'яти частинах, тобто аудіювання, читання, писання, граматики, говоріння, вона буде знати, як цей іспит виглядає. І коли вона другий раз прийде у лютому писати дитячий Б два, їй буде набагато-набагато легше. Окрім того, дорослий Б один трошечки нижчий, ніж дитячий Б два, але не набагато. Тому, власне, всім своїм дітям, які будуть мати на листопад рівень повний такий Б один і мають таку можливість, ми радимо приїхати і написати державний іспит, щоб зробити таку, знаєте, такий тренінг перед е, справжнім іспитом, який буде у лютому. Е, ці діти в листопаді пишуть Б один і в лютому пишуть дитячий Б два. Звісно, можна не приїжджати в листопаді і написати Б один, натомість, якщо така можливість є, краще спробувати, краще приступити, краще написати. Дитина буде просто більш впевнена, вона буде знати, що на неї чекає, а вчитель буде теж розуміти, як її оцінили, як вона написала кожну частину і що треба підтягнути. Тому ось такий варіант, ось таку стратегію ми в цьому році пропонуємо нашим вступникам. Друга важлива подія, яку ми плануємо на цю осінь, це поїздка по університетах. Ми зазвичай проводимо один раз на рік, і поїздка буде починатися одразу в неділю після завершення державного іспиту. Тому якщо ви плануєте взяти участь в державному іспиті, щиро запрошуємо на цю поїздку, а якщо навіть не плануєте, а хочете подивитися університети, теж запрошуємо. І, власне, сьогодні я розповім, як така поїздка виглядатиме, чому варто взяти участь в такій поїздці по університетах, як до неї підготуватися, ну і які університети ми пропонуємо переглянути. п'ятнадцятого-шістнадцятого листопада пройде державний іспит з польської мови. Нагадую всім бажаючим, що реєстрація відбуватиметься п'ятнадцятого вересня, а це означає, що визначитися з тим, чи приїжджаєте ви на цей іспит, треба до половини вересня, тобто вже зараз. І шістнадцятого листопада, це неділя, ввечері починається наша поїздка по університетах. Група приїжджає в Краків, ми збираємося, буде прогулянка і заселяємося до готелю. Понеділок і вівторок ми будемо в Кракові, бо в цьому місті дуже багато університетів і, скажу чесно, що сюди найчастіше вступають наші діти в Краків або в Варшаву. Це такі найбільш, ну, по-перше, це найбільші польські міста, по-друге, це найбільші центри студентського життя. Звісно, тут є всі міжнародні корпорації, фірми, тому тут теж добра ситуація з практиками, наприклад, з пошуком праці. Ну і саме ці міста ми будемо дивитися. В перший день ми приїдемо до Ягеллонського університету в Кракові, поговоримо з представником університету, як буде виглядати вступ, на що звернути увагу, подивимося гуртожиток одразу біля місця, де буде проходити презентація. Після цього відправимося в економічний університет в Кракові, теж один з найбільш популярних університетів, які обирають вступники з-за кордону. Також подивимося університет Комісії національної освіти. На другий день в нас запланована екскурсія в сільськогосподарському університеті. Тут важливо додати, що його обирають не лише ті, хто обирає сільськогосподарські напрямки, але там є транспорт, є логістика, біотехнології, є ветеринарія, наприклад, теж.
економіка, фінанси, управління. Тобто там є абсолютно різні напрямки, і з року на рік все більше наших вступників саме цей університет обирає. І також відвідуємо Краківську політехніку. В Кракові ми також запланували екскурсію, і буде зустріч зі мною спеціально для всіх учасників цієї поїздки, де ми будемо обговорювати загалом адаптацію в Польщі, навчання в Польщі, на що звернути увагу, як підготуватися до вступу, як також підготуватися до майбутньої кар'єри. Тобто буде така в нас зустріч, на якій я частково буду ділитися своїм досвідом, буде така презентація з моєї сторони, але теж буде можливість задати всі свої питання, обговорити ваш конкретний вступ, обговорити вашу ситуацію, ну і, власне, знайти найкращі рішення. Тому запрошуємо, будемо починати від Кракова, від міста, яке я обожнюю вже багато-багато років і в якому мешкаю. І сподіваюся, що хтось з вас теж невдовзі буде тут мешкати. В середу ми поїдемо до Катовіц. Це найбільша агломерація в Польщі, промислова агломерація, яка знаходиться годину від Кракова. Там також добрі університети. Ми подивимося економічний університет в Катовіцах. Власне, всім, хто приїде на цю екскурсію, розповімо, чому радимо на нього звернути свою увагу. І також Сілезький університет в Катовіцах, який вже багато років проводить конкурс на безкоштовні місця. Тому теж буде важливо подивитися і, можливо, хтось буде розглядати цей університет для вступу. І ввечері, в другій половині дня, ми їдемо до Ченстоховської політехніки. Також під час екскурсії розкажемо, чому саме цей навчальний заклад ми пропонуємо і обираємо для екскурсії. І одночасно подивимося і порівняємо, як виглядає студентське життя в найбільших польських містах і в трошечки менших містах. Порівняємо, скільки це коштує, як це виглядає, як виглядають гуртожитки, так, щоб кожен з вас міг обрати для себе, що для нього буде найбільш корисне, який університет, і яке місто, і який напрямок. Четвер і п'ятниця в нас заплановані на Варшаву. Звісно, столиця, в ній найбільша кількість університетів, і ми відвідуємо найкращі з них. Серед державних університетів це буде Політехніка Варшавська, це буде Варшавський університет і сільськогосподарський університет в Варшаві, в якому також багато напрямків, не тільки сільськогосподарських. Серед приватних це будуть найкращі приватні університети: Польсько-японська академія комп'ютерних технологій, університет Лазарського і університет Козмінського. Також ми відвідуємо найкращі державні університети. Це Ягеллонський і Варшавський, це два найкращі університети класичні е, країни. Це дуже добрі політехніки, політехніка в Варшаві, політехніка в Кракові, політехніка в Ченстохові. Відвідуємо також економічні університети в Кракові і в Катовіцах, сільськогосподарські університети в Варшаві і в Кракові. Загалом це ті університети, куди найчастіше вступають наші діти. Деякі з них тому, що добре прораховують наші бали, деякі з них тому, що можна взяти участь в конкурсі, деякі з них тому, що ми розуміємо, що добре сюди подати документи, класний університет і висока ймовірність, що ми вступимо. Тому е, їдемо туди, куди насправді варто вступати. Е, і питання, яке часто задають батьки, Чи варто дитину відправити, поїхати з дитиною на таку поїздку, що ми побачимо, можливо, все можна подивитися на нашому ютуб-каналі, наприклад, в формі відео, як це є. Ну і поділюся з вами досвідом тих, хто в минулому році їздив на таку поїздку, що взагалі про неї казав. Звісно, що зараз багато всього є в інтернеті, можна подивитися і фотографії, і відео, і поговорити з кимось, хто навчається в цьому навчальному закладі. Звісно, наші відео подивитися. Сподіваюся, що, що вони також допомагають а, при прийнятті рішення про вступ. А, натомість, ем, коли ви приїжджаєте кудись, приходите в гуртожиток, приходите в освітній заклад, то у вас є таке відчуття – моє або не моє. І воно є одразу. І після поїздки ви точно знаєте, де хочете вчитися, а де не хочете. І таким чином така поїздка мінімалізує ризик того, що дитина прийме невірне для себе рішення. А що буде незадоволена, бо таке буває, бо є відсоток завжди тих вступників, які вступають і їм не подобається свій університет, вони перевступають через рік, через два роки і так далі. А власне ті, хто приїжджає, подивиться на, на університет, він після цього одразу говорить: так, ми з вами обрали перед цим університет А, Б і С, я залишаю А, Б, С мусимо змінити, мені не сподобалось. Або навпаки, мені дуже сподобалося А, я хочу вчитися саме тут. Тому, власне, всім, в кого є така можливість, я раджу приїхати, подивитися, поговорити зі студентами, подивитися гуртожиток, подивитися університет, поговорити з працівниками. Окрім того, взагалі поговорити польською, якщо ви мешкаєте в Україні, тому що через те, що зараз всі мають підтверджувати рівень бе два, дуже важливо, щоб ця розмовна мова була на високому рівні, тому я думаю, що це теж буде гарна можливість. А якщо ви мешкаєте в Польщі, то теж ви можете долучитися до нашої екскурсії, або в усіх містах, або лише в деяких теж можна з нами сконтактуватися і подивитися ці університети. В кожному з них буде презентація, в кожному з них буде екскурсія, в деяких з них підемо навіть на обід, в тих, де ми вважаємо, що найкращі їдальні. В деяких з них подивимося також гуртожитки. І це будуть абсолютно різні гуртожитки, як високого стандарту, так і нижчого стандарту, тому що вони різні, і кожен може мешкати як в найкращому, так, на жаль, і в найгіршому. В більшості університетів ми не маємо впливу на першому році, який гуртожиток отримуємо, тому дуже важливо, щоб і вступники, і батьки ну, реально розуміли, як це виглядає, а не тільки найкращі фотографії, найкращі картинки і якісь там найкращі відео в інтернеті. Тому важливо, щоб це все було реально, так як є в житті. Тому переходимо до інформації організаційних. Як це буде виглядати? Всі, хто хоче зареєструватися на таку поїздку, мають таку можливість. При реєстрації оплачується тридцять відсотків, решта суми оплачується за два тижні перед поїздкою. Що важливо, що кількість місць обмежена, тому що ми обмежені в транспорті, в який ми будемо пере-, переміщатися з міста в місто. І хто перший зареєструється, ну, той буде мати своє місце. Раджу, щоб дитина їхала з одним з батьків, найчастіше це мама, натомість, якщо такої можливості немає, то дитина може поїхати сама. Але чому раджу їздити з одним з батьків? Ну, по-перше, це класна можливість провести разом час. По-друге, ну, матуся завжди зверне увагу на то, на що не завжди вступник ще може звернути увагу, ну, просто через свій вік. І тоді така, таке рішення про університет, воно більш комплексне.
Більше підходів, більше якихось елементів, які ви берете до уваги. Тому мені здається, що, власне, добре було б, щоб хтось з батьків поїхав з дитиною. Для того, щоб зареєструвати місце на таку поїздку або отримати більше інформації, достатньо буде, якщо ви з нами зв'яжетеся в будь-яким зручним для вас способом. Найпростіше це було б, наприклад, в Інстаграмі через директ повідомлення, або якщо ви вступаєте з нами, тоді у вас є свій приватний чат в Телеграмі, де є ви, ваші батьки і наші працівники. Достатньо написати в цьому чаті, і ми також повністю відповімо на всі питання і допоможемо зарезервувати таку поїздку. Також в описі під цим відео ви зможете знайти пі ді еф-файл, в якому повністю розписана наша поїздка, крок по крокам, як це виглядає. Будь ласка, ознайомтеся з нею. Якщо ви вже навчаєтесь в Польщі, мешкаєте тут, можливо, їздили на дні відкритих дверей, на таку поїздку по університетах, поділіться своїми враженнями в коментарях, що ви про це думаєте, чи було варто і як змінилося ваше рішення після такої поїздки. А я залишаюся з вами на зв'язку, бажаю гарного навчального року та до швидкої зустрічі в Кракові або у Львові. Всім па-па!